Для майбутніх та новоспечених матусь, які через війну опинились в екстрених умовах, в Україні запустили соціально-освітній проєкт «Безпечне народження». Що він передбачає, як долучитися і що за користь для запоріжанок від такої ініціативи? Про все це у нашому наступному сюжеті.
Попри війну, постійні обстріли та тривоги, в Україні народжуються діти. Так, за 10 місяців на підконтрольній території завагітнили понад 70 тисяч жінок. Це в два рази менше, ніж за аналогічний період минулого року, повідомляють у Міністерстві юстиції. Разом із тим, чималий відсоток українок подарували нове життя, перебуваючи в тимчасовій окупації. Саме для майбутніх та новоспечених матусь, які через війну опинились в екстрених умовах, в Україні запустили соціально-освітній проект «Безпечне народження».
Співробітники пологових будинків облаштували для вас безпечні бомбосховища, в яких є необхідний запас медикаментів та інструментів, обладнання та розходних матеріалів. Також там є запас води та їжі, необхідні теплі ковдри та подушки, що зроблять перебування у бомбосховищі більш комфортним та безпечним. Кожну жінку ми попереджаємо, що під час лунання сирен, тривоги необхідно обов'язково пройти бомбосховище.
На платформі savebeth.ua міститься фахова інформація про вагітність, пологи, післяпологовий період, а також інструкції, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. На сайті також представлені відео та тексти від експертів та лікарів.
Якщо так сталося, що народження вашої дитини відбулося в умовах ніби геть не пристосованих до життя з дитиною, та ви знаходитеся в якомусь бомбосховищі, підвалі, ну, чи де-інде, ще більш важливо тримати дитину біля себе і прикладати до грудей, і пам'ятати, що ваше тіло все знає. Максимально контакт з дитиною і фактично, як ми кажемо, не спускати з грудей. Хай це буде навіть цілодобове прикладання.
Досвідчені акушери, лікарі, гінекологи, психологи та інші перинатальні спеціалісти допоможуть підготуватись до пологів та бути готовою народити в будь-яких обставинах – у лікарні, в машині чи в бомбосховищі. Уся інформація на платформі є безкоштовною. Скористатись нею можна за посиланням, вказаним на екрані.